Давайте.
Е, Нас турбує, е, зник наш близький товариш Олексій Трофим або Трофимов. Точно не знає ніхто його фамілії. Е, На жаль, ми не знаємо його фотографію. Він зник е, в неділю увечері. Мав об'явитися в три години н- вночі. Його так і не було. Сьогодні ми маємо середу, вже третій день, як його немає. Ми дуже просимо. Е, хто, можливо, чув або фамілію, або ім'я, можливо, бачив, можливо, знайомий особисто, тому що телефони не відповідають його. Е, дуже просимо повідомити нам е, будь-яку інформацію.
А калі можна, які кантакты там ці куды там повідомити?
Е, м, можна повідомити на телефон е, нуль, е, будь-які дані е, про цю людину можна повідомити на телефон нуль п'ятдесят триста сімдесят сім нуль три дев'ять вісім. Повторю, нуль п'ятдесят триста сімдесят сім нуль три дев'ять вісім. Е, Або, можливо, звернутися в спільнобачення, ми вже знайдемо якось з ними контакти. Дуже просимо, чекаємо на будь-яку інформацію. Дякую.